Які події відбулись з початком нового навчального року у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука? Про це просто зараз у спільному проєкті телеканалу «Сфера» та факультету журналістики МЕГУ. Мене звуть Юлія Лящук. Вітаю вас! Сьогодні у випуску: велика студентська родина МЕГУ поповнилась новими студентами. У МЕГУ відбулись урочистості з нагоди професійного свята українських педагогів. Рівняни дочекались відкриття нового сезону в басейні спортивно-оздоровчого комплексу МЕГУ. Далі про це та не лише детальніше. Лишайтеся з нами. Вчорашні школярі стали повноцінними членами великої студентської родини Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. В День знань на подвір'я університету вони пройшли урочисту посвяту в студенти. Подробиці у наступному сюжеті.
Урочиста посвята у студенти першокурсників Міжнародного економіко-гуманітарного університету розпочалась зі спільної молитви та благословення. Адже попереду на молодих людей чекають буремні студентські роки. Також цей час, за який вчорашній школяр стане молодим фахівцем в обраній ним галузі.
Повірте мені, старшокурсники навчать вас всьому. Викладачі дадуть вам знання, передадуть вам свій дух, свою психологію поведінки в житті, вміння відстоювати себе, вміння добиватись свого, що ви собі намітили. Студентство університету має свої традиції. Ці традиції підтримуються і випускниками, які закінчили університет, і підтримуються студентством. Я надіюсь, вони вам сподобаються.
Одна з традицій посвяти в МЕГУ – це вручення студентам символічного ключа знань та студентського квитка.
Дорогі першокурсники, вручаючи цей студентський квиток Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука, хочу, щоб ваша доля була такою чистою і безхмарною, як сьогоднішнє небо. А тримаючи в руках його, ви відкривали собі щомиті нові горизонти знань.
Старшокурсники радо прийняли в свою родину молодих студентів та порадили цінувати кожну мить студентського життя, адже ці роки незабутні.
Я бажаю вам успішної здачі кожної сесії, адже це для нас найважливіше для студентів. Бажаю вам успіху та натхнення для майбутніх звершень. Цінуйте кожну мить, адже вона є неповторною і цього більше не буде.
Також студентів з початку навчального року привітали і міжнародні партнери університету. Найкращі побажання на адресу студентства та викладачів МЕГУ надійшли з ректоратів Угорського університету імені Яноша Кодолані, Великопольської вищої школи соціально-економічних наук та низки інших закордонних вищих навчальних закладів. Наостанок ж церемонії посвяти першокурсники виголосили урочисту клятву студентам.
Клянусь Сумлінно виконувати свій головний обов'язок, старанно навчатися, оволодівати обраною спеціальністю для того, щоб пізніше застосувати свої знання та вміння на користь і славу нашого народу і країни. Клянусь!
Гучними оплесками, піснями та танцями вітали своїх викладачів студенти нашого університету. Святковий концерт творчі студентські колективи підготували спеціально до Дня працівника освіти. Кажуть, таким чином віддячили викладачам за нелегкий труд та підтримку. Детальніше дивіться далі.
Так зустрічали своїх викладачів студенти Міжнародного економіко-гуманітарного університету перед святковим концертом, який вони підготували до Дня працівника освіти.
Сьогодні по всій країні святкують День освітянина, наш вуз не виняток. Для наших любих викладачів сьогодні ми підготували святкову програму своїми силами, звичайно. Ну, нам допомагали наші наставники мистецькі. Взагалі в наш університет дуже приємно приходити, сидіти на парах наших викладачів, дуже кваліфіковані працюють тут, завжди підтримують, допоможуть.
Педагог – це не просто професія, це покликання. Олена Яницька – проректор з навчально-методичної роботи МЕГУ. За своїми плечима має вже майже 40 років трудового стажу. Каже, одне із основних завдань викладача – зрозуміти свого студента.
То педагог – це не лише фахівець своєї справи, а це, безумовно, насамперед людина, яка живе життям молоді, яка їх любить, поважає їх думку і завжди намагається бути сучасною.
Зокрема, у МЕГУ викладають кілька сотень кваліфікованих працівників. Їх лави постійно доповнюють викладачі практики з інших міст та навіть за кордону.
В нашому університеті працює дуже багато кваліфікованих викладачів. Більшість із них – це фахівці із вченими ступенями і з вченими званнями. Більше 80% – це викладачі, які захистили дисертації кандидатські, стали доцентами. В цілому дуже багато викладачів, які стали науковцями, кандидатами наук, це наші випускники.
За нелегкий труд та підтримку студенти низько вклоняються та дякують своїм наставникам.
Взагалі у нас це як велика родина, колективи і наші викладачі так само завжди допоможуть, вони завжди підтримають, вони розуміють тебе, так? Ну, тобто в будь-якій ситуації можемо звернутися до них, вони тільки за, <laughs> якщо це дійсно якісь хороші ідеї. Якщо якісь проблеми, вони також можуть тобі допомогти. Ну, тобто, я люблю своїх викладачів.
В МЕГУ досліджували історію української державності під час науково-практичної конференції, що днями пройшла у нашому виші. Далі пряма мова.
Шлях України до державності та самоідентифікації довгий, тернистий, з численними втратами. Історики кажуть, просто проголосити незалежність недостатньо. Держава сама має стати незалежною. Тож цей процес триває і досі. Анексія Криму, військовий конфлікт на Сході – це сучасні реалії становлення нашої державності. Проте не слід забувати і про витоки та початок. Саме про це й говорили під час науково-практичної конференції в МЕГУ.
Наша історія, вона досить глибока, досить об'ємна і досить велична. Проте, наскільки ми добре її знаємо, наскільки ми маємо власне українську історію, в цьому виникає велике дискусійне питання в середовищі істориків. Я хочу зазначити, що Київська Русь, ми так знаємо всі і розуміємо, що говориться про те, що Київська Русь була тим фундаментом, з якого власне і розпочалося зведення української державності. Принаймні так повідомляє про початки державності на території України офіційна історіографія.
Проте дослідники не оминають увагою більш ранні періоди формування цілісної України. Якщо досліджувати усі аспекти формування державності, стає очевидно, що наша незалежність – це величезна воля і прагнення народу, а також зусилля і втрати.
Великий шлях пройшла українська нація, український народ, щоб здобути нарешті свою державу. Особливо трагічним цей шлях і таким жертовним він був у ХХ столітті. Тому що це і перша спроба створення української держави в 1917 році Української Народної Республіки, і потім захист цієї держави аж до 1921 року все це тривало, на жаль, закінчилося невдачею. Потім з 1917 до 1930 років йшла боротьба, продовжувалася ця боротьба за цю державу, різні формування повстанські, різні організації українські національні, які намагалися все-таки самостійність втримати. Пізніше була Карпатська Україна, пізніше була Друга світова війна і ті спроби, які були в роки Другої світової війни. Ну і нарешті кінець 80-х, початок 90-х років, Народний рух України і омріяний 24 серпня 91-го року, потім 1 грудня 91-го року.
Ту незалежність, яка дісталась нам мирним шляхом, нині продовжують відстоювати хлопці на Сході вже із зброєю у руках. Дуже важливо про це пам'ятати і об'єднатися навколо спільної мети, вважають в МЕГУ. Саме тому і організовують подібні заходи.
Ми вважали за необхідне, перш за все, віддавши шану тим захисникам батьківщини на сході України, провести цю конференцію, згадати їхні імена, згадати тих всіх, хто боровся за Україну у попередні часи. І, власне, така конференція, на якій сьогодні присутні багато наших друзів з інших університетів, направлена на виховання молодого підростаючого покоління у патріотичному дусі.
Рівняни дочекались відкриття нового сезону в басейні спортивно-оздоровчого комплексу МЕГУ імені Завадського. Басейн довжиною в 25 метрів має 6 доріжок та сучасну систему очистки води. Подробиці з відкриття дивіться далі.
6 доріжок довжиною у 25 метрів з водою середньої температури 28-30 градусів тепла. Рівняни дочекались відкриття нового сезону в басейні спортивно-оздоровчого комплексу імені Завадського. Стартував сезон без надмірних помпезностей в родинному колі студентів та викладачів МЕГУ.
В рамках 70-річчя святкування 70-річчя з дня народження професора Завадського у нас проходять заходи спортивні, конференції, в тому числі відкриття спортивного комплексу, до якого він мав безпосередню причетність його відновлювати.
Зазвичай новий купальний сезон в басейні розпочинається в вересні, проте цього року через проблеми з теплопостачальниками довелось почекати ще місяць.
Ми десь закрилися в квітні місяці. Це літо було підготовка, це заміна піску, фільтри, ремонт, поточні ремонти, деякі були заміни обладнання. Ми підготовилися, але трошки в нас виникло питання з опаленням. Тут ми запускалися завжди десь у вересні місяці, а це чуть запізнення. Басейн готовий, всі вимогам технічним, які потрібно, сьогодні ми готові, запустилися.
За словами ректора МЕГУ Анатолія Дем'янчука, попри значне здорожчання енергоресурсів, спортивно-оздоровчий комплекс Завадського не лише тримається на плаву, але й розвивається.
Хочемо, щоб і в дальшому ця споруда любилася дітям, любилася нашим жителям міста Рівного, щоб вона була надзвичайно важливою в місті для проведення різних заходів і щоб наші люди були здоровими і багатими. І хочу сказати, що зараз проходить дуже серйозна реконструкція взагалі комплексу імені Завадського з його територією. Я думаю, це буде одне із таких, надзвичайно любимих місць для відпочинку, для оздоровлення і в нашому місті.
Спортивно-оздоровчий комплекс імені Віктора Завадського, за словами керівництва МЕГУ, є гордістю вишу, адже комплекс – це спортивна база для підготовки фахівців у галузі фізичної культури, спорту та здоров'я людини. Тут проводяться навчальні заняття із різноманітних спортивно-оздоровчих дисциплін.
Чи цікавими події будуть впродовж місяця надалі, покаже час. Це ж була остання інформація у випуску. Творча група програми ТСМ. Дякую вам за увагу. У студії для вас працювала Юлія Лящук. До нових зустрічей в ефірі.